Восьма ранку на зупинці у середмісті Макарова містяни, яким потрібно дістатися столиці. Поруч мікроавтобуси, однак без номера маршруту. Чому, цікавиться Державтоінспекція.
У вас лицензионная карточка на какую фирму оформлена?
У мене, я не на роботі зараз. Приїхав сюди, я машину взяв з ремонту.
Так. На какую фирму оформлена машина?
Приїхав, хотів кофе. Я не знаю, він мені хазяїн тільки машину віддав. Приїхав попить кофе. Можу я приїхати попити кофе?
Так, а взагалі ви користуєтесь цією Щоб возити дружину, документів у водія достатньо, а от пасажирів – ні, кажуть даївці.
Жінку вожу.
Однак усе в салоні натякає, в автівці їздять не лише родичі.
У нього є на даний момент всі документи, які дозволяють йому рухатися. Якби були там пасажири, ми могли би сказати, що йому, чи є в нього ліцензійна карточка на даний транспортний засіб. Це вже було б інше порушення правил дорожнього руху.
Пасажири є в салоні маршрутки, що поруч. Водія немає. Кудись побіг, тільки но запахло перевіркою. А як ви знаєте, що це маршрут, який пасажирів перевозить?
Бо я по годиннику бачу без чогось.
Ну, але ж це може просто стояти.
Та мене то не інтересує. Ну, мені на роботу треба, я сідаю та їду.
Кому на роботу, кому до лікарні час їхати. Люди обурюються вимушеній затримці.
Мені їздить на процедуру в лікарню, мені треба на чомусь їхати. Машини у мене нема.
Раніше їздили з автовокзалу, возив легальний перевізник.
Немає вже отколи. Уже все, вже закрили, відмінили маршрутки.
Це центральна автостанція селища міського типу Макарів. Щодня звідси до Києва має курсувати кілька десят маршруток. Це де юре. Однак де-факто квитки на них не продають вже понад півроку. Через дорогу це знову на ту саму зупинку, тобто до нелегалів.
Нелегал не має дозвільних документів на перевезення. Як правило, ми бачимо, що це переобладнані транспортні засоби, ви сьогодні бачили, що які не відповідають вимогам до перевезення пасажирів. Залишається поза увагою той факт, що нелегал не сплачує жодних податків.
І ласий він лише до грошових напрямків, бо, скажімо, до маршруту пана Віктора нелегали діла не мають. Він їздить у межах району і возить переважно пенсіонерів.
А що вони тут, пенсіонери їздять безплатно?
А скільки квиточок коштує?
4. Це по Макарову.
Тоді як до столиці квиток коштує близько 20 гривень. Однак де ж офіційний перевізник, який виграв тендер?
Він попрацював буквально у нас аж 4 дні.
Він – це «Київпастранс». Обійшов конкурентів ще торік, однак досі жодна його маршрутка не курсує.
19 відправлень 375-го маршруту і 5 відправлень 800-го маршруту щодня. Ну, так як у нас наш перевізник, який мався їздити Київпастранс, йому не дали їздити, як він заїхав на цей нелегальний перевізник, і просто тут навіть була драка в нас.
Не давали їм, перекривали дорогу, не давали їздити. Комунальне підприємство відійшло в сторону і почали їздити непонятно хто.
Відійшли для безпеки водіїв і самих пасажирів, бо чули погрози і не раз, скаржаться у підприємстві.
Нашим водіям погрожували фізичною розправою. Водії цих нелегалів підрізали наші автобуси, блокували виїзд. Нами були написані листи практично до всіх правоохоронних органів. Якщо буде наведено порядок на цих маршрутах і ми будемо мати, скажімо так, зелений коридор, ми будемо здійснювати перевезення. Ми не виконуємо перевезення не зі своєї вини.
Якщо незабаром правоохоронці лад не наведуть, доведеться оголошувати новий тендер.
Ми чітко розуміємо, що якщо ми зараз цю ситуацію не розв'яжемо з «Київпассервісом», він не почне їздити, ми змушені будемо йти на розрив договору, оголошувати новий конкурс і визначати нового переможця. До кінця серпня місяця ми будемо бачити, чи ми йдемо на розрив на новий конкурс, чи все-таки тут на місці з'явиться легальний перевізник. Проблема нелегалів виникає тоді, коли легальний перевізник або не справляється зі своїми задачами, або коли нелегал відчуває, що десь є слабина від органів державної влади, правоохоронних органів, він займає цю нишу.
Тільки от пасажирів більше цікавить не хто винен, а як їм щодня дістатися до роботи.
Зробіть так, щоб вони були легальні і щоб ми могли через 20 минут, через 15 минут їхати. Нам треба їхати.
Svitlana Ryaboshapka, Максим Петраков, П'ятий канал.